Мудрий папуга. Індійська народна казка. У одного купця довго жив папуга. Одного разу купець вирішив з'їздити в Бенгалію по торгових справах. Перед від'їздом зібрав усю свою родину і питає: «Що вам привезти з Бенгалії?» Кожен сказав, що б йому хотілося отримати, і купець обіцяв виконати всі прохання. Розпрощався з сім'єю і вже зібрався йти, але згадав про папугу і підійшов до клітки. «А тобі що привезти?» – запитав купець. «Я, по твоїй милості, ні в чому потреби не маю», – відповів папуга. «Але все-таки у мене теж є до тебе прохання. Якщо зможеш його виконати, я скажу яке». «Що ж це за прохання?» – запитав купець і посміхнувся. «Якщо зможу, постараюся виконати». Тоді папуга сказав: «У Бенгалії, недалеко від того місця, куди ти їдеш торгувати, є поле. На полі росте велике дерево, а на дереві гніздиться безліч папуг. Прошу тебе, підійди до цього дерева і передай папугам мій привіт. Потім скажи: мій папуга, що сидить в клітці, просить вам сказати, що ви вільно літаєте по лісах і садах, а про тих, хто сумує в неволі, не думаєте. Кам'яні у вас серця. А коли десь колись і підлетите до нас, невільників, то тільки подивитеся на нас і знову відлітаєте. Якщо ви нам не допоможете, ми так і помремо в неволі. Нехай вони на це дадуть відповідь, а ти передай мені. Цим ти зробиш мені велику послугу». «Добре, виконаю твоє прохання», – сказав купець і записав його слова. Приїхав купець в Бенгалію, накупив товарів, а перед від'їздом пішов на те поле, про яке йому говорив папуга. Дивиться, так і є. Росте на полі величезне старе дерево, а на гілках його сидить зграя папуг. Тоді купець крикнув: «Гей, папуги, мій папуга шле вам свій привіт!» Потім слово в слово повторив слова свого папуги. Але не встиг він вимовити останнє слово, як всі папуги замертво попадали з дерева на землю. Купець здивувався. Напевно, думає, ці дикі папуги були колись друзями мого папуги. Як почули ці слова, не витримали.
Подивився він, подивувався на мертвих папуг, повернувся до міста і став збиратися в дорогу. І ось нарешті він щасливо повернувся додому, обдарував свою родину подарунками, кожному привіз те, чого він просив. Тільки папузі не привіз відповіді на його привіт. Побоявся засмутити його звісткою про смерть друзів і нічого йому не сказав. Тоді папуга сам запитав його. Хіба ти не передав мого привіту? Чому я не чую відповіді на нього? Привіт я твій передав папугам, відповів купець, але відповіді на нього не отримав. Папуга дуже засмутився і запитав: Ну, хоча б розкажи мені, що ти бачив на полі. Хочеш, не хочеш, довелося купцеві розповісти, як була справа. Дійшов я до того поля, про яке ти мені говорив. Бачу, на дереві сидять папуги. Але тільки я встиг передати їм твій привіт і розповів, як раптом вони всі як один мертві попадали на землю. Ось чому мені нічого тобі передати. Як тільки він це сказав, папуга похитнувся і також замертво звалився з жердинки на дно клітки. Купцеві було дуже шкода папугу, і він подумав: даремно я розповів йому про смерть друзів. Не витримав. Взяв він папугу за лапки і викинув у вікно. А папуга пурх і полетів. І тут купець зрозумів, що дикі папуги не померли, вони тільки прикинулися мертвими, щоб навчити папугу в клітці, як йому вирватися на свободу. Дякую всім, хто слухав. Якщо казка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь, а також поділіться з друзями, щоб разом відкривати ще більше цікавих історій.